Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, як можливо ви вже й зрозуміли, я буду готувати чанахи. Чанахи у нас на Галичині готують всюди. І у барах, і у ресторанах, і кожна господиня має свій якийсь особливий рецепт приготування чанах. Спочатку я думала, що чанахи – це страва гуцульської кухні, бо як тільки заїдете до нас у гори, в кожній колибі чанахи. А як виявилося пізніше, зовсім ні. Чанахи – це страва грузинської кухні. В класичному рецепті приготування спочатку готують окремо всі інгредієнти, які входять до складу чанах, а потім у горщик насипають їх. І вже потім у печі чи у духовій шафі доготовлюють все разом. Я ж покажу вам, як я готую чанахи для своєї сім'ї. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. Невеликими, але й не дуже малими шматками нарізаємо м'ясо. М'ясо можете брати будь-яке. Сюди підійде і свинина, і баранина, і яловичина. Я ж вирощую качки. І сьогодні у мене буде ця страва приготовлена із качиного м'яса. Сковорідку ставлю на вогонь, наливаю в неї трошечки олії. Небагато. Відправляю сюди порізане м'ясо. Качки у мене годовані добре, і тому вони трохи жирнуваті. Але в процесі смаження жир стопиться. І тоді, як ви собі вже захочете, захочете вилиєте його, а захочете додасте в чанахи. Каструлю з квасолею ставлю на вогонь до того часу, поки вода не закипить. М'ясо зарум'янилося, дістало таку гарненьку кірочку, жир майже повністю стопився. Воно готове. У кастрюлю наливаю два літри води, ставлю на вогонь і сюди відправляю посмажене м'ясо. Отак м'ясо буде варитися до його повної готовності. Коли квасоля закипіла, то стіджую її. Наливаю чистої води і знову ставлю її варитися уже до повної готовності квасолі. Почищену і помиту цибулю нарізаємо чверть кільцями. Те ж саме робимо і з морквою. Помиту і почищену моркву розрізаємо на чотири частини і нарізаємо чверть кільцями товщиною два міліметри.
На вогонь знову ставлю сковорідку, наливаю трохи олії і відправляю сюди нарізану цибулю. Їй створить компанію нарізана морква. Коли б морква була потерта на терці, то її слід додавати до цибулі, коли цибуля набуде напівпрозорого кольору. Але коли морква порізана і не дуже дрібненько, то її можна відправляти у сковорідку смажитися разом із цибулею. А зараз приступаємо до одного із трьох основних інгредієнтів чанах – до картоплі. Взагалі-то я беру картоплю, м'ясо і квасолю в одинакових пропорціях. Почищену і помиту картоплю нарізаємо великими кубиками. Коли цибуля і морква просмажилися уже до напівготовності, додаю до них заморожені мелені помідори. Ви ж можете додати томатну пасту або соус. У кастрюлю до м'яса додаю порізану картоплю. М'ясо уже майже готове. Помішаю картоплю з м'ясом, накрию кришкою і нехай воно вариться уже майже до готовності картоплі. В кінці приготування засмажки додаємо копченої паприки. Швиденько перемішуємо, щоб паприка бодай не пригоріла, бо вона має здатність дуже швидко перегоріти до дна сковорідки. Якщо треба, ще додайте паприки, воно не зашкодить. А від цього наші чанахи набудуть такого прикопченого смаку. Тепер у сковорідку додаємо потрібну кількість муки. І все це ретельно перемішаємо, навіть вмішаємо муку, так, щоб її не залишилося на поверхні засмажки. Коли усю муку вмішали у засмажку і її не видно на поверхні, тоді із каструлі, де вариться картопля і м'ясо, додаємо сюди бульйону. І знову все вимішуємо. Якщо треба ще бульйону, то ще додамо. Все, засмажка до чанах уже готова. Виключаємо її. Готова повністю уже і наша квасоля. Вибираємо її і даємо у кастрюлю до картоплі і м'яса. До цієї компанії відправляється і засмажка. У кастрюлі все гарно перемішаємо. Всі інгредієнти майже готові. Нам треба просто, щоб воно трошечки покипіло і подружилося між собою. Якщо ви вважаєте, що чанахи виходять густі і недостатньо бульйону, то можете додати того, в якому варилася квасоля. Це додасть більш вираженого квасолевого запаху і смаку. Тепер посолю до смаку та поперчу.
І на терці натру пару зубків часнику. Ви можете його і вичавити на часникодавці. Це все гарно перемішаю, попробую на смак, чи достатньо посолене, чи, можливо, ще треба трошки часничку. І додам ще сюди зо дві-три ложки домашніх вершків або сметани, але це не обов'язково, це просто я так люблю. Ну і ніяк тут не обійтись без моєї улюбленої сушеної петрушки та приправи хмелі-сунелі. І знову все це перемішаю. Воно доведено до такої густини, як мені подобається, бо ми любимо і перше, і друге разом. Треба мати на увазі, що при остиганні чанахи стануть густішими. Якщо у вас не молода квасоля, так як у моєму випадку, то відваріть її заздалегідь. По бажанню до чанах можна додати ще любі гриби. Чанахи покиплять ще дві-три хвилинки і виключаємо вогонь під ними. І вже готові чанахи я накладаю у горщики. І то тільки тоді, коли очікую на гості. У горщиках кладу їх у духовку розігрівати і тоді подаю до столу. Ось так подаю чанахи гостям, а сама дуже люблю їсти їх із тарілки. Але яка різниця, із чого їх їсти? Основне, щоб вони були приготовлені і приготовлені дуже смачно. Друзі, якщо ви приготуєте чанахи по моєму рецепту, я вам гарантую, вони обов'язково будуть дуже смачними. Тому готуйте. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Чекаю на ваші коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.